Відос для тих, хто мастурбує на книги. Замовив оцю соску. Розпаковка. Це подарунок від видавництва. Неправильно, блядь. Отак от. Щиголь, Щиголь, Донна Тарт. Знаю, що це жінка просто. Більше нічого не читав, ще таємнича історія в неї є книжка, не знаю, подивимось, що це за Щиголь. Подивився на текст, блядь, дрібнючий. Жесть. Що? А, неправильно. Отак от. Саймон Бекет, детектив, прочитав першу частину, нормальна тема, нормальна тема. Саймон Бекет, третя частина, прочитав цей детектив, нормальна тема, нормальна тема. Марія, Еріх, Ремарк. Всі, ну, майже всі прочитав, популярні, попсові. Цю не читав. Буду кайфувати, мастурбувати на війну, Першу світову. Три товариші. Напевно, це душніна. Йобана, блядь. Ну я прочитаю, треба. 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 Прислуга. Взагалі кайфую, як книжка виглядає, культріт. Взагалі клас. Виділення з усіх отворів ідуть від насолоди. Просто гарна книжка. Кетрін Скотт Стотек Штокет. Короче, блядь. Гарна книжка. Зовні, може і всередині також. Останній аргумент кролів Джо Кромбі. Це фентезі. Це після душніни буду кайфувати фентезі. Ще його не читав. Перше, ой, раніше, ніж їх повісять. Фентезі Джо Кромбі вісімнадцять плюс. Тут нема ніхуя. Ну, блядь, ця дизайн як говно із жопи якась, блядь, Москва палає, якийсь, блядь, Волан-де-Морт. Хер знає, яка це частина з трьох, і не знаю. На лезі клинка. Тоже говно із жопи дизайн. Що це за параша, блядь? Обіссять руки тому, хто це малював. Буду кайфувати, фентезі, фентезі. Сосочка. Ті, що співають у терні. Це, ну, це якась дівчача мелодрама. Колін Маккалоу. Мужик це написав, я в шокі, блядь. Палітурка тут прям, ну культріт я прям кончаю від цього. Дивіться, як гарно, дуже гарно. Буду кайфувати, знімати огляди, блядь. Єбать його в рот. Дякую за перегляд, мастурбатори.